Прилуки попрощалися з героєм. На щиті до рідного міста повернувся Матвєєв Сергій Володимирович. Захиснику назавжди залишиться тридцять один. четвертого травня прилучани зібралися, аби попрощатися, віддати шану та провести в останній земний шлях свого героя. Розділити біль втрати разом з близькими прийшли друзі, знайомі, побратими, містяни. Сергій Матвєєв народився дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Виріс, змужнів, закохався та створив сімейне гніздечко у рідному місті, у Прилуках. Шкільні роки Сергія Володимировича пройшли у ліцею номер тринадцять. В навчальному закладі свого випускника згадують як чесного, відповідального, сумлінного.
Він був мужнім, він був патріотом, він був справжнім патріотом. Коли я згадую шкільні його роки, то спогади тільки світлі, тільки світлі. Це невеличкий білявий хлопчик, який вихований дуже правильно, який завжди йшов на допомогу своїм товаришам. І ось оці риси характеру в нього залишилися на все життя. Коли треба було, цього вимагала країна, наша батьківщина, він перший пішов, у перших рядах пішов захищати своїх дітей, він пішов захищати свою сім'ю, він пішов захищати нас з вами і боронити нашу країну. Йому говорили: Сережка, бережи себе, не вберіг.
Після закінчення школи Сергій Матвєєв вступив на навчання до Прилуцького фахового технічного коледжу. І сьогодні про Сергія пам'ятають викладачі та одногрупники.
Він був по-дорослому виважений, серйозний, патріотично налаштований, користувався авторитетом серед своїх однокурсників, а також повагою серед викладачів. У нього ніколи не було слова «ні». Він чітко і безвідмовно виконував доручену йому справу. Пам'ятаю, коли ми відділенням усім їздили на дні здоров'я до лісу, він був організатором цього заходу у своїй групі. Мужній і хоробрий, відданий військовому обов'язку, Сергій загинув, захищаючи нас та всю нашу країну.
У дві тисячі тринадцятому році Сергій Володимирович проходив строкову службу. Вже у дві тисячі чотирнадцятому загиблий зі зброєю в руках захищав свою батьківщину. Без роздумів обороняв рідну Прилуччину і вдруге. Спочатку був добровольцем у складі територіальної оборони. Пізніше продовжив службу у військовій частині А сорок сім двадцять два. За військові досягнення Сергія Матвєєва нагородили нагрудним знаком «Золотий хрест». Герой відзначений і медаллю за незламність духу «Авдіївка». Життя захисника обірвалося тридцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Сергій Матвєєв виконував бойове завдання на Харківщині. Свого коханого чоловіка втратила дружина Наталія. Дві донечки Мілана та Емілія більше не побачать тата. Без брата залишилася сестра Ольга. Загибель воїна – це біль і для громади. Ще одна втрата у кровопролитній війні.
Кожного дня проклятий ворог приносить нам біль в нашу країну, в наші домівки. Сергій Володимирович був вірним побратимом, гарним чоловіком, батьком, справжнім героєм для нас всіх. Ми повинні пам'ятати, обов'язково пам'ятати його весь життєвий шлях, його подвиги. Він був доброю людиною, про нього відзивалися всі дуже гарними словами, добрими словами. І весь життєвий шлях кожного дня ми повинні згадувати, пам'ятати про нашого героя, нашого воїна Сергія Володимировича. Згадувати ми повинні всіх наших полеглих героїв. Кожного дня, щонайменше о дев'ятій годині, ми згадуємо наших всіх героїв хвилиною мовчання. Все місто зупиняється і вшановує пам'ять наших захисників. Вічна пам'ять нашому герою Сергію Володимировичу. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Звучить плине кача, мелодія втрати, сліз та горя. четвертого травня Матвєєв Сергій Володимирович пройшов останній земний шлях. Позаду синьо-жовті стяги вільної та суверенної держави, який своє серце, тіло та душу віддав вірний та мужній син.